Отут, на вході, тобто люди були всередині, а підпалені були вхідні двері, ніч була, люди спали, горіло отак вниз.
Цей центр для онкохворих, фонд, який очолює Наталія, будує з дві тисячі вісімнадцятого на пожертви благодійників. Тут після лікарняних процедур мали відпочивати хворі діти з родинами. Вночі двадцять восьмого березня в будинку сталася пожежа. Всередині перебували будівельники та охоронець.
Полум'я, і тут куча диму було, і взагалі добре, що хоч так, що ми це все побачили.
За півгодини чоловіки вогонь загасили. Поліція, пожежники та швидка приїхали пізніше. Їх викликали сусіди.
Пошкодження ви бачите, от звідси і аж отуди за рогом будинку, там якраз знаходиться кімната охорони.
Сума збитків попередньо становить понад двісті тисяч гривень, каже Наталія. Вона вважає, що будинок підпалили. Матеріали будівельники використовували не горючі. Вони мають тліти, а не горіти. Тому, каже, швидше за все, хтось додав речовину, яка посилила горіння.
Це якраз та кімната нашого охоронця. Полум'я було високе, потріскали шибки у вікнах, бачите.
Сусіди незадоволені тим, що тут будують реабілітаційний центр для онкохворих дітей, розповідає Наталія.
Діти, які хворіють, не повинні тут жити, що їхні здорові діти не повинні бачити хворих дітей. Був сусід один із, який спостерігав за цією пожежею, не допомагав, але спостерігав. І коли у наших будівельників закінчилась вода у відрах, то він подав їм шланг. Шланг був біля нього готовий, на поготові.
Цей же сусід минулого року болгаркою зрізав замок на воротах центру, каже директорка фонду. Пояснював свої дії так.
Що він зробить все можливе для того, аби ми не збудувалися.
Ми намагалися поспілкуватися із сусідами, які проживають поблизу будівництва центру, проте нам ніхто не відчинив. А ось так раніше один із сусідів коментував це.
А що ви хочете? Ви хочете, щоб вони взагалі тут не будувалися?
Я хочу.
Е, бо
Мені це не подобається. От і все.
Інспектор Держслужби з надзвичайних ситуацій підтвердив, що на будівництві стався підпал, каже Наталія. За фактом пожежі слідчі розпочали досудове розслідування.
Досудове розслідування за частиною другою статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України. Це умисне знищення або пошкодження майна. На даний час правоохоронці проводять комплекс оперативно-розшукових та слідчих дій для встановлення всіх обставин інциденту та причетних до цього правопорушення осіб. Санкція даної статті передбачає до десяти років позбавлення волі.
Будівництво планують закінчити до кінця року. Після пожежі на його території встановили камери спостереження. Пошкоджений фасад відремонтують після того, як завершиться слідство. Анна Хорошун та Іван Горбунов. Новини на Суспільному.